Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 2 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому не завжди може в усіх програватися. І так, овни. Для овнів випадає старший аркан Імператор. Карта говорить, що буде дуже багато справ, буде гарна можливість проявити себе, справи, в яких вам допоможуть вирішити певні питання. З усім впораєтеся, всі справи, за які будуть братись, будуть давати вам гарний результат. Головне, будьте активні, не сидіть на місці, і все вас обов'язково вдасться. День буде гарним і вдалим. А феї вам радять заняття своїми дітками. Більше уваги приділити своїм діткам, не тільки робота і справи, а й не забувайте за рідних. Тельці. Для тельців випадає туз пентаклів. Гарний вдалий день. Карта говорить про вирішення якихось фінансових проблем. Удача вам буде посміхатися, і всі плани пройдуть дуже прекрасно. Будуть якісь нові можливості, якісь нові починання і шанси щось почати. Не бійтеся, не бійтеся розпочинати і діяти. І все тоді буде добре. А феї вам радять проявити себе, показати, на що ви спроможні, не боятися розпочинати щось нове. Просто проявіть себе, покажіть, які ви є, свою індивідуальність, і все у вас обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає король кубків. Гарний вдалий день. Зможете бути самим собою, зможете гарно проявити свої емоції. І взагалі карта говорить про вирішення певних проблем, про успіх у справах, про те, що все, що ви запланували, все прийде прекрасно. Зміни будуть у вас в кращу сторону. А феї вам говорять, щоб ви розслабилися і у вас тоді обов'язково вдасться. Будьте собою, ні перед ким не прикидайтеся, розслабтеся, все у вас обов'язково, всі ваші плани ви зможете втілити в життя. Раки. Для раків випадає семірка кубків. Карта говорить про якийсь складний вибір, який доведеться робити. Також карта говорить, що для того, щоб чогось досягти, потрібно діяти. Перш за все діяти. І тоді буде все у вас вдаватися. Можуть виникати, знаєте, якісь певні невдачі, може не все піде, як планувалося, якісь можливі ілюзії. Щось ви сприймаєте, можливо, Бажане за реальність, щось буде не йти все гладко. Свої дії всі обдумуйте, не поспішайте і не хватайтеся просто за справи, які висять десь в повітрі. Має бути все гарно, все чітко і обдумано. Розслабтесь, і у вас все вдасться. Почніть діяти, станьте активнішими, обдумуйте всі свої дії, розслабитесь, все у вас вдасться. Леви. Для левів випадає туз пентаклів, вдалий гарний день, доля вам посміхатиметься, дасть вам гарні можливості втілити задуми в життя і взагалі розпочинати щось нове, щось прекрасне. Феї говорять, щоб ви тримали зв'язок з природою, щоб ви побували трошки на свіжому повітрі, прогулялися, а не тільки з головою поринали в роботу. На прогулянки на свіжому повітрі бувати потрібно обов'язково. Діви. Для дів випадає трійка жезлів. Все у вас вдасться, можете дивитися сміливо в майбутнє, всі ваші проблеми будуть вирішені. Будьте активні, нічого не бійтеся, все вдасться, все вирішиться. Якась подорож, якась, можливо, має бути поїздка у вас намічається, яка вирішить дуже багато ваших проблем. Терези. Для Терезів випадає шестірка жезлів. День дуже активний, насичений, дуже справ буде багато, але, незважаючи ні на що, ви зможете отримати успіх і досягнути певної перемоги у всіх своїх починаннях. Головне, не забувайте про те, що вам в усьому допомагали рідні, близькі, чи друзі, чи колеги. Не забудьте їм за все подякувати. Все пройде добре, бо обов'язково встигнете всі задумані плани втілити в життя. Розслабтеся, перестаньте хвилюватися, і будь-які питання у вас вирішаться. Будьте задоволені, втомлені, але задоволені. Скорпіони. Для скорпіонів випадає трійка мечів. Не сама приємна карта. Карта говорить про якісь проблеми, невдачі, якісь складності на вашому шляху. Саме головне, не беріть все близько до серця. Будь-яку проблему завжди можна вирішити. Просто бережіть собі нерви і ні за що лишнє не хвилюйтеся. Якщо і будуть якісь проблеми і невдачі, то ви обов'язково з ними впораєтесь. Також карта попереджає про можливість конфліктних ситуацій навіть із за дрібнички. Тому намагайтеся їх уникнути, і все буде хорошо. Свадьба. Карта говорить про те, що феї вам бажають сімейного щастя, щоб у вас все вдавалося.
Можливо, хтось буде на весілля запрошений. Можливо, і така ситуація виникне. Стрільці. Для стрільців імператриця, старший аркан, гарний вдалий день. Всі справи пройдуть чудесно. Заплановані плани вам гарний і результат буде, і гарна винагорода за вашу працю. Також карти радять, щоб ви більше часу приділяли своїй сім'ї, своїм рідним, близьким. Ну і не забували і про себе, зробити щось приємне і для себе. Феї говорять, що приділити увагу потрібно сину. Якщо ви маєте сина, то ваша дитинка, ваш синочок під захистом. Козироги. Для козирогів випадає семірка кубків. Для того, щоб чогось досягнути, потрібно активно діяти. Також карта говорить про якісь певні варіанти, які у вас будуть, ну от якийсь вибір буде перед вами стояти. Між чимось треба буде вибирати. Але ретельно потрібно обдумувати кожен свій крок, щоб потім не жалкувати про свій вибір. Тому, якщо в чомусь не впевнені, не беріться за ту справу і так далі. Якщо робите якісь покупки і не впевнені в них, краще не беріть. Якщо ви не впевнені, що якась та справа дасть гарний результат, то краще за ту справу не беріться. Все ретельно обдумайте, продумайте кожен свій крок. Емоційне зцілення на вас чекає, все у вас вдасться. Знайдете те, чого хотіли, зробите те, що ви хотіли, і все обов'язково налагодиться. Знаєте, просто будете дуже і дуже емоційно задоволеними. Водолійчики. Для водолійчиків випадає королева пентаклів, якісь надходження будуть фінансово, допомогу надасть жінка, жінка впливова. Те, чого ви потребували, вас обов'язково вдасться. Те, над чим ви так старанно і активно працюєте, все вас вдасться. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати, і буде все прекрасно. Бажаного досягнете. Займіться якимись іслідуваннями. Вам потрібно щось нове, якась нова інформація про якусь певну справу. Займіться новою інформацією для себе. Рибки. А для рибок випадає туз жезлів. Дуже активний день. Перед вами відкривається дуже багато доріг, дуже багато можливостей. Але для того, щоб досягнути чогось, потрібно буде активно попрацювати, прикласти максимум зусиль. Можуть бути якісь певні, знаєте, не все гладко може йти. Але якщо ви будете багато працювати, якщо ви будете прикладати максимум зусиль для реалізації своїх планів, то у вас обов'язково все вдасться і просто все пройде причудово.
Подорож якась, можлива, буде, якась поїздка, де яка зміни все в кращу сторону в вашому житті. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!